Так, добрий день, зніму коротеньке відео про часничок сорт Любаша. Дивіться, ботвинки такі вже товстенькі стоять. Трошки щось жовтуватий. І по листу удобрений, оброблений, вручну прополотий. Отаке у нас плантація. Хочеться подивитися, звісно. Трошки пізніше подивлюся, яка ж там буде головка. Все-таки одну викопаю. Не втримаюся. Ну, мабуть, зачекаю. Зачекаю, поки стрілки пусте. Скоро вже, мабуть, будуть стрілочки пускати. Сорт Любаша. Часник ми продаємо, залишаємо собі на висадку. І ще посівний матеріал продаю також. Це таке в нас захоплення полуниця, в мене і часник. Ось така велика грядочка в нас часнику. Навіть не знаю, скільки тут. От такий часничок. Ну, чистенький стоїть. І то приємно, ухожене, чистеньке. Але таке трохи мене смущає, що він так жовтіє. Чи то вже від перепаду температури. Ай. Ну, ось такі стрілочки. Шкода. Шкода, шкода, шкода. Подивимося, що з нього буде. Часник Любаша наш. Ну, у нас не тільки Любаша, у нас там пару рядків домашнього часничку. Мабуть, я трохи ще буду збирати воздушка, наверное, обновляти свій часник. На одну зубку буду садити. І хочу обновити повністю часничок. Надо пробувати усе. Так мені хотілося його посадити. Надо, що хочеться, завжди пробувати в нашому життю. Ай. Отакий часник.